Щоб бути з ними на одній хвилі, вони якось привнесли в нашу родину цю традицію дотримуватись двадцять п'ятого числа.
Цього року у родині пані Світлани Різдво відзначатимуть подвійно – і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня. Жінка каже, чимало людей не готові кардинально змінювати традиції, яких дотримувалися роками.
Приходять привітання, хочеться привітати Господі. Але насправді, якщо взяти старше покоління, то мої батьки і бабуся, яка на сьогодні я дуже щаслива, тому що жива, вони святкують це сьомого числа. І в нас сьомого січня в нас було завжди сімейна традиція відвідувати родичів і їздити на Недригайлівщину для того, щоб зустрітися на Різдво. Тому, враховуючи, що ця традиція є у батьків, то, звісно, обов'язково я ще навідую батьків, і <laughs> в нас іде ще подальше святкування і сьомого січня.
Усі свята за старим стилем відзначатиме й сумчанин Дмитро Бабко. Втім, згодом планує переходити на святкування за григоріанським календарем.
Різдво ми святкуємо сьомого січня, але я вже бував у католицькому храмі, на, бо тут є у нас собор, є костел, і я відкритий до усіх традицій, мені цікаво. Але думаю, що для України зараз важливо йти трошки подалі від радянщини і, можливо, переключатися трошки на європейську цю традицію.
Чи варто переходити українським церквам з юліанського на григоріанський календар? Такі дискусії тривають майже останнє десятиліття, говорить настоятель храму Іван Чекалюк.
Це є особливе питання. Цей рік Священничий синод Православної церкви України дозволив деяким громадам, які мають великі бажання служити двадцять п'ятого числа.
Втім, відзначати Різдво чи День Святого Миколая за новим чи старим стилем – особиста справа кожної родини. Головне – пам'ятати значення цих релігійних свят, каже священнослужитель. За словами архієпископа Сумського та Охтирського Православної церкви України Мефодія, різдвяні богослужіння православним храмам дозволили правити обидві дати – на розсуд громад та настоятеля храму. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.